Виконуємо номер двадцять чотири із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» або інтегрованого курсу частина перша «Математика сім», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення виразу і два вирази. Приступаємо до виконання. Проставимо порядок дій в першому виразі. Перша дія – ділення в дужках, друга – додавання в дужках, третя – множення, четверта – множення, п'ята – віднімання і шоста – додавання. Виконуємо першу дію. Нам необхідно нуль цілих вісім сотих поділити на нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Перенесемо зразу кому в діленому і в дільнику на три знаки. Тобто вісімдесят поділимо на сто двадцять п'ять. Раз, два, три, вісімдесят. Так. вісімдесят менше, ніж сто двадцять п'ять, ставимо в частку нуль. Допишемо нуль. І кому ми закінчили ділення цілої частини. Тепер вісімсот ділимо на сто двадцять п'ять, беремо по шість. шість множимо на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. шість множимо на два – дванадцять, да три – п'ятнадцять. п'ять записали, один запам'ятали. шість множимо на один – шість, да один – сім. Виконуємо віднімання. нуль, десять відняти п'ять буде п'ять, в остачі п'ятдесят. Допишемо нуль. п'ятсот ділимо на сто двадцять п'ять, беремо по чотири. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. чотири множимо на два – вісім, да два – десять, нуль записали, один запам'ятали. чотири множимо на один – чотири, да один – п'ять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. У нас вийшло нуль цілих шістдесят чотири сотих. Виконуємо другу дію. сім цілих тридцять дві сотих додамо нуль цілих шістдесят чотири сотих. Отримаємо сім цілих дев'яносто шість сотих. Виконуємо третю дію. сім цілих дев'яносто шість сотих помножимо на дві цілих дев'ять десятих. шість множимо на дев'ять – п'ятдесят чотири, чотири записали, п'ять запам'ятали. дев'ять множимо на дев'ять – вісімдесят один, да п'ять – вісімдесят шість. шість записали, вісім запам'ятали. сім множимо на дев'ять – шістдесят три, да вісім – сімдесят один. Множимо на два. шість множимо на два – дванадцять, два записали, один запам'ятали. два на дев'ять – вісімнадцять, да один – дев'ятнадцять. дев'ять записали, один запам'ятали. сім на два – чотирнадцять, да один – п'ятнадцять. Виконуємо додавання.
чотири, вісім, десять, тринадцять, два. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали двадцять три цілих вісімдесят чотири тисячних. Виконуємо четверту дію. чотири цілих дві десятих помножимо на нуль цілих двадцять п'ять сотих. два множимо на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. чотири множимо на п'ять – двадцять, да один – двадцять один. Множимо на два, два на два – чотири, два на чотири – вісім. Виконуємо додавання нуль, п'ять, десять. І відокремлюємо три цифри комою. Отримали одна ціла п'ять сотих. Виконуємо п'яту дію. Від результату третьої дії двадцять три цілих вісімдесят чотири тисячних віднімаємо результат четвертої дії одну цілу п'ять сотих. чотири відняти нуль – чотири, вісім відняти п'ять – три, нуль відняти нуль – нуль, три відняти один – два і два переписали, поставили кому під комами. Отримали двадцять дві цілих тридцять чотири тисячних. І остання шоста дія. Ми до результату п'ятої дії двадцять дві цілих тридцять чотири тисячних додаємо сім цілих тридцять п'ять сотих. чотири додати нуль – чотири, три додати п'ять – вісім, нуль додати три – три, два додати сім – дев'ять і два. І поставили кому під комами. Отримали двадцять дев'ять цілих триста вісімдесят чотири тисячних. Переходимо до другого прикладу. Проставимо порядок дій у другому прикладі. Перша дія – піднесення до квадрата в дужках, друга – додавання в дужках, третя – піднесення до куба, четверте – ділення на п'ять, п'яте – ділення на три і шосте – віднімання. Виконуємо першу дію. чотири цілих дві десятих помножимо на чотири цілих дві десятих. два множимо на два – чотири, чотири на два – вісім, чотири на два – вісім і чотири на чотири – шістнадцять.
Виконуємо додавання. чотири, вісім додати вісім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали, шість додати один – сім. І один переписали, відокремлюємо дві цифри, дві цифри комою, отримали сімнадцять цілих шістдесят чотири сотих. Виконуємо другу дію. сімнадцять цілих шістдесят чотири сотих додамо сім цілих вісімдесят п'ять сотих. чотири додати п'ять – дев'ять, шість додати вісім – чотирнадцять, сім додати сім – чотирнадцять, да один – п'ятнадцять. І один додати один – два. Поставили кому під комами. Отримали двадцять п'ять цілих сорок дев'ять сотих. Виконуємо третю дію. нуль цілих дев'ять десятих піднесемо до куба. нуль цілих дев'ять десятих помножимо на нуль цілих дев'ять десятих помножимо на нуль цілих дев'ять десятих. дев'ять множимо на дев'ять – вісімдесят один. І вісімдесят один множимо на дев'ять, це буде сімсот двадцять дев'ять. Відокремлюємо три цифри комою, отримали нуль цілих сімсот двадцять дев'ять тисячних. Виконуємо четверту дію. Нам необхідно результат другої дії двадцять п'ять цілих сорок дев'ять сотих поділити на п'ять. двадцять п'ять ділимо на п'ять, беремо по п'ять. п'ять множимо на п'ять буде двадцять п'ять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому. Зносимо чотири. чотири менше, ніж п'ять, ставимо в частку нуль. Зносимо дев'ять. сорок дев'ять ділимо на п'ять, беремо по дев'ять. п'ять множимо на дев'ять буде сорок п'ять. Виконуємо віднімання в остачі чотири, допишемо нуль. сорок ділимо на п'ять, беремо по вісім. п'ять множимо на вісім буде сорок. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, отримали п'ять цілих дев'яносто вісім тисячних. Виконуємо п'яту дію. П'ята дія. Результат третьої дії ділимо на три. нуль цілих сімсот двадцять дев'ять тисячних ділимо на три. нуль цілих, тепер сім ділимо на три, беремо по два. два множимо на три буде шість. Виконуємо віднімання в остачі один, зносимо два. дванадцять ділимо на три, беремо по чотири. три множимо на чотири буде дванадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль, зносимо дев'ять. дев'ять ділимо на три, беремо по три. три множимо на три буде дев'ять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, отримали нуль цілих двісті сорок три тисячних. І тепер остання шоста дія. Ми маємо від результату четвертої дії п'ять цілих дев'яносто вісім тисячних відняти результат п'ятої дії нуль цілих двісті сорок три тисячних.
вісім відняти три буде п'ять, дев'ять відняти чотири буде п'ять, десять відняти два буде вісім і чотири відняти нуль буде чотири. Отримали чотири цілих вісімсот п'ятдесят п'ять тисячних. Номер двадцять чотири із підручника «Алгебра сім» або інтегрованого курсу частина перша «Математика сім» виконано.